Вітаю, шановні глядачі. Минулого року, коли я почав мотоблоком своїм спробував орати, з'ясувалося, що не вистачає в нього щеплення з землею. Буксує. Особливо як орав я цілину, то взагалі страшно. Задумався про те, щоб догрузити мотоблок якоюсь масою. Ну, дійшов ось до таких догрузів. Дивився попереднє відео, маса догруза двадцять сім кілограмів з одного і з іншого боку. Цепляється просто-напросто на болти, що скручують колесо. Болти я замінив на, на додаткові, трошки длінші. Ну ось так, шпильки прикручені, просто, просто прикручені. Як бачите, оцей болт трошки длінший. Я замінив стандартний штатний болт на длінший. І вийшло, що він нічого нікому не мішає, але при цьому можна на нього прикрутити ще ось таку шпильку і на нього надівати догруз. В дискові просто ставив трубочки, через труб-, через трубочки пропустив шпилечки, ось на гаєчках зажимається. Ну і все красиво. Ну, хочу сказати, що я від цієї ідеї відмовився. Відмовився по одній причині. Ширина мотоблока збільшилась. Плюс до того, коли він попадає в релю, то оцим диском стає на, на гребінь попередньої релі, і колесо праве ще гірше, ще, ще гірше щеплюється з, з ґрунту. Ну, получається некрасиво, я ж кажу, ще хуже. Ліве, з лівим колесом там все класно, без питань. Ну, а з правим не, не цікаво. Е, надо або догрузи робити вужчі, або цепляти їх в інше місце. Ну от, виникла така ідея прицепити їх в інше місце, в стандартне місце, ось тут зверху, до кріплень рогів. Бачив, я цеплялися до цього місця. Ну от я зробив свою версію.
Ось таки він став набагато ширший. Ну, скажімо так, не дуже цікаво. В таких догрузів є дуже великий плюс. Мінімальна нагрузка на підшипники. Тобто фактично вони догружають тільки самі колеса. Но і мінуси в них також є. Як я вже сказав, збільшують ширину колеса. Ну і, скажімо так, не завжди це дуже цікаво. Догрузи, які цепляються наверх, ну, звісно, збільшують навантаження на вісь, але вони не перешкоджають маневреності самого мотоблока. Ну, маневреність я ставлю на перше місце. Чому не знаю, ну ставлю. Ось бачу, що я зараз я покажу, до чого я доробився. Значить, була зварена ось така рамка. На цю рамку зверху планується поставити ці самі диски. Просто зверху поставити і прикрутити їх. Ну, ось так виглядає ця конструкція на мотоблоку. Я коли поставлю, ця труба трошки длінша, я коли поставлю ді-, е, догрузи, я лишнє обріжу. Прикручено на стандартні болти. Так що, по ідеї, нікому нічого не мішає. Так що спробуємо зараз цепляти догрузи. Ну, ось так. Поставив я. Ну, тут кусочок лишній обріжеться. Виглядає все це діло ось так. <laughs> Похоже на якийсь інопланетянина. Значить, залишилась сама малость. Я планую от тут насквозь через цю трубку просверлити дирку і просто болтом виготовити болти отакі длинні. І просто болтом прикрутити отут і отут. Мені кажеться, два болта буде достатньо для того, щоб все це діло працювало. Ну, як тільки зроблю, <laughs> покажу, як це буде їздити. Ну, спробую принаймні. І побачимо, що вийде. Так, ну все. Закреплено. Крепко держиться. Пробував. Виглядає це ось так. <laughs> Справді. А, спомнив я, на що схоже. Е, літальний апарат з матриці. Теж там отакі круги були. <laughs> Двигуни. <laughs> О.
Значить, рівновага не змінилася. Зараз покажу, як це виглядає. Ніяких змін у роботі я не побачив. Завдяки тому, що поставлено по центру, все досить таки пристойно. Звичайно, робота покаже. Ну, до моїх трьохсот п'ятдесяти кілограм додав ще п'ятдесят чотири кілограма. Це вже практично чотириста кілограм. Ну, прилічний такий апарат на чотириста кілограм. Будемо працювати. Все. Може, кому пригодиться це відео. До побачення.